Слава Ісусу Христу! Прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Це Євангеліє. Зазвичай читаємо усі празники тих, кого називаємо преподобними, тих святих, які не відзначилися мучеництвом, не відзначилися голосною проповіддю, але відзначилися праведним життям. Одним із них є святий Онуфрій. Той святий, до якого можемо дуже добре застосувати ці слова з Євангелія. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. А святий Онуфрій таким не виглядав, бо був він царського походження, жив він в дитинстві в достатку, мав усе, що потрібно, все те, чого не раз прагнуть люди цього світу і так з великим трудом осягають. Багатство, славу, визнання, впевненість у завтрашньому дні. Не мусив докладати праці, щоби це осягнути, мав те все і міг з того користати. Аж ніяк не виглядав на втомленого і обтяженого. Ото, власне, ті, які трудом це все осягають, ті є втомлені і обтяжені. А однак саме таким себе пізнав і таким сприйняв, і не задовільнився тим, що мав. То було для нього замало. Більше того, то було щось таке, що його втомлювало і обтяжувало, бо віднаходив якийсь інший, кращий спосіб, щоб служити Богові. Як то важливо є пізнати себе і прийняти себе як втомленого і обтяженого. Навіть тоді, коли, здається, ніщо на це не вказує, як у випадку святого Онуфрія. Люди докладають великих зусиль, щоб осягнути того, що називають успіхом в житті, А однак, будучи втомленими і обтяженими, не знаходять щастя в багатстві, в славі, у визнанні, у владі. Ба більше, що далі в цьому всьому перебувають, що далі це все мають, то чуються не раз ще більше втомленими і обтяженими. Як то є важливо прийняти себе як того, хто може бути таким, яким на перший погляд і не видається. Подивитися в себе то у світлі Божого Слова. Бо Христос пропонує тим, які хочуть бути з Ним, покинути те все, що мають, зректися того, а навіть себе самих, і так іти за Ним. Як важливо прийняти себе також втомленим і обтяженим, тим, який зазнав труднощів, який хоча й боровся в житті, намагався, щоб все було з людського погляду якнайкраще, чується незадоволеним і нерадісним, бо є втомлений тим, що віддав свої зусилля на щось, що не принесло правдивої радості, і обтяжений всім тим, що виглядало таким привабливим, а тепер по осягненні стало тягарем. До того хоче нас навчити нині святий Онуфрій. Своїм вчинком, маючи те все, він пішов у пустиню. Пішов жити чернечим життям. Здавалось би, на перший погляд просто втік. Втік від того всього, що мав. Але у тому вчинку сповняються почуті нині слова: «Прийдіть до мене». Пішов до Христа, не втікав, але йшов назустріч. Ідучи назустріч, лишав усе, що було зайве, що обтяжувало, що створювало перешкоду. Власне, шлях до Христа, навіть такий радикальний, який обрав святий Онуфрій, завжди є шляхом назустріч. Не втечею, а шляхом назустріч до того, хто є правдивим багатством людини. Кому людина правдиво віднаходить свою радість, своє справжнє добро.
Побачити справжнє добро, яке маємо у Христі. Лише в ньому. І та втома і обтяженість добрами цього світу, якщо належно їх сприймемо, будуть нас скеровувати до Христа, того, який дає правдиву втіху і правдиву радість, того, який правдиво захоплює людину, так що забуває вона про все те, що обтяжує, хоче бути і лишатися із ним. Той шлях до Христа не є простим і легким, бо, прагнучи Його якнайбільшої радості, чуємо від Нього ті нинішні слова. Знову здається про тягар. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. Іти до Христа, то прийняти поставу учня, того, який завжди готовий слухати, який розуміє, що попри свій життєвий досвід і ту втому, і обтяженість, яку той досвід приніс, ще не осягнули ми всього, ще маємо що дізнатися. І то в той спосіб, що почути це від самого Христа. Тому і йде святий Онуфрій у пустиню. А те, що почуємо від Христа, не раз буде несподіване, не раз буде виходити поза наші уявлення і перевершувати наші сподівання та плани. Він говорить про ярмо тим, які вже і так чуються втомленими і обтяженими. Говорить про особливе ярмо, своє ярмо. Трохи згодом, коли учні в особі Петра визнають свою віру в нього як Сина Божого, він пояснить, чим є то ярмо. І тим ще більше їх збентежить. Буде говорити про хрест. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде за мною. А ще згодом, прикладом своїх страстей, покаже, як нести той хрест. І засвідчить, що в несенні того хреста, того ярма, ми ніколи не будемо самі. Він ітиме з нами, ба більше йтиме попереду, простелятиме нам шлях.
І це він назве ярмом любим і тягарем легким. Такі чуємо слова в нинішньому Євангелії. Відкинути все те, що зайве, все те, що віддаляє від Христа, і прийняти себе самих, зрікшись того всього, чому самі себе немов би творили. Прийняти своє життя як Божий дар, навіть тоді, коли виглядає воно важким, коли виглядає суцільним хрестом. Ось спосіб, як піти за Ісусом. І святий Онуфрій поглиблював це розуміння і практику такого життя. Проживши довший час у спільноті з іншими братами, згодом відходить на пустиню, щоби там ще тісніше перебувати в злуці з Христом. І знаємо, що справді так перебував, бо каже нам передання, що навіть ангел приносив йому святе причастя. Бо так сильно прагнув Христа, що аж в той спосіб Бог задовільняв його прагнення. І то не просто піти жити наодинці. Пустиня – то місце непридатне для життя. Місце, де важко знайти воду і яку-небудь поживу. Але в тому всьому мав таку велику довіру до Христа, що там його не покине, що коли він покине геть усе, щоб тільки з Богом бути, то Бог його точно не залишить. І не залишив його Христос, бо давав йому там і поживу з того дерева, яке він знайшов, яке там виросло, і також воду. Все те, що необхідне для підтримання життя, а все інше Онуфрій жертвував Богові, все віддавав, весь свій час, спеку пустині вдень і холод вночі, всі залишені мрії, які колись, може, мав, ще не пізнавши Христа, все добро того світу, все жертвував задля того, щоб лише бути з Христом. Отже, на нього покладав свою надію.
Як то важливо бути людиною віри, надії та любові. Тих чеснот, які називаємо богословськими чи Божими, тих особливих чеснот. І нині важливо у житті святого Онуфрія побачити, як це здійснювалося. Повірити Христові, повірити в Нього і переоцінити своє життя. Зрозуміти правдиво, що є легким, а що важким. Того найперше вчить нас святий Онуфрій. Полюбити. Полюбити найперше Бога всіма силами своїми, всіма своїми здатностями, теж прийняти і полюбити себе і свого ближнього. З великою любов'ю до Христа правдиво любить теж себе, розуміє, що йому насправді найбільше потрібно. І робить той крок, іде служити Богові. Бо любить себе як того, хто здатний служити, хто є слугою Божим. І зрештою, покладати на Бога свою надію, що Він його ніколи не залишить, і чим більше щедрими і щирими будемо перед Ним, тим певніше можемо на нього покластися. Тому і є християнська надія. Святий Онуфрій жив давно і далеко від нас. Жив у пустині, провадив справді величне і святе життя. Тій обмалі засобів і нагод віднаходив Христа. Там, де найважче, там відчитував присутність Божу. Ми живемо тепер зовсім не в пустині, зовсім іншому середовищі. Чому нам такий дорогий, близький святий Онуфрій? Бо віддавна вже в Україні його почитають. Та й здавалось би, ось щойно ми завершили декаду місійності. Що там місійного було в житті святого Онуфрія? Та відійшов цілковито від людей, кому мав свідчити Христа. І бачимо, як приймає цю жертву Христос.
Не лишилося незнаним життя святого Онуфрія. Посилає Христос, дає натхнення Пафнутію, та ченцеві, щоби пішов в глибину пустині. Там пізнав він життя святого Онуфрія, там з ним познайомився. Зрештою, став тим, хто засвідчив про те життя світові, і та вістка дійшла аж до нас разом із мощами святого, почитання якого починається і звідси, з цього давнього княжого монастиря. І, як бачимо, триває дотепер. Дотепер бачимо в ньому людину велику перед Богом, того, хто справді має заслуги і велику відвагу, який може нам багато чого Бога випросити. І те отримуємо, зокрема, приїжджаючи сюди до Лаврова на дев'ятниці. Але маємо теж перед очима великий взірець святого Онуфрія. Взірець сильної віри, полум'яної любові і непохитної надії. Того, що ми найбільше потребуємо. Зокрема, коли приходимо теж сюди. І за його молитвами, його заступництвом знаємо, що можемо це отримати. Слава Ісусу Христу!